Е, Четверте включення з Варшави, майже з центра міста. Е, В другому випуску ми показували вам там, де над Віслою чи под Віслою, вже забув. Е, Здалека ми показували ці велосипеди.
По місці.
А тепер ми можемо, да, під, на Віслі показати вам дуже ближче.
Даня, ще можеш показати секундочку.
Дивіться.
Можеш ще, Саня, показати на секундочку, будь ласка.
Дивіться, скільки їх.
Друга ріка висилає.
А, да, український свят тут.
Можеш туди взяти.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, шістнадцять таких велосипедів.
Друга ріка приїжджає.
Сергій, а ви можете сказати, як воно діє? Ну, розкажіть, будь ласка, це все. Бачите, з рекламою все красиво.
Ми, як справжні українці, взагалі-то там стоїть автомат, який, скоріше всього, звільняє колесо, яке причеплено до е, з того стільця.
Ага, а скільки це коштує?
Ну, без поняття, скільки це коштує.
А, а цей велосипед можна потім на таку стоянку.
А от, он пише, та, до двадцять одна шістдесят хвилин це одна злота, друга година то вже буде три злоти, третя година п'ять злотих, і четверта, і кожна наступна година сім злотих. Але ми, як справжні українці, зараз спробуємо від'єднати отак вручну.
Ну, давай. Ні, почекай, а поясніть, як це?
Е- без так званого.
Ти кидаєш один злотий, а ти, може, три чи...
От, от, дивіться, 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 дивіться. О, о, він просто на звичайному, на звичай, звичай, звичайнісінькому магнітику знаходиться цей велосипед.
Ой-ой. Почекай, ну дивись, він заплатив один злотих, так?
Так.
І він може ж до слідуючої там остановки, там, може він п'ять годин буде кататися, чи там чіп є.
Ну, почекай, я, я вважаю, що там є чіп,
Там все фіксується.
Да? Воно все фіксується, час, який ти взяв.
який фіксує, да, передає на іншу станцію, на таку саму базу передає е, дані по, по даному велосипеду, і коли ти його ставиш назад, тобі все говорить, скільки ти наїздив.
Ага. Ну, чудово. Добре, якраз хвилина сорок.
А от, ні, а от ще дивись, якщо ти хочеш надурити, то там от товариш подполковник з внутрішніх військ М В С.
Сергій, ви щось хочете? Кажи. Ага.
Він, він скоса дивиться, хто наскільки що бере.
Бачите? От вартий діалог.
І от, а потім приїжджає друга ріка, бо всі торчать на велосипедах.
Ого, нічого собі. Да? Нічого собі. Концерт український, да. Дівчина. Да, от такі велосипеди. Класно собі взяв велик і погнав.
А я ще станцію метро ти знімав?
Що що?
Станцію
О, станція метро, цікаво.
Це метро. Станції метро на цих велосипедах не пускають.
Да, такі простенькі, але, як на мене, дуже стильний інтер'єр.
А дивіться, тобто, е, слідуща, тобто вони їдуть до своєї там станції, куди їм треба ближче під'їхати, де є ця станція, і там залишається велосипед, правильно?
Так, так, так. Або вони повернуть його сюди назад.
І цікаво. Ага, я зрозумів.
І от яка така мені, де подивіться, футуристична е, станція метро.
А якщо вони, наприклад, хорошо.
Вони, до речі, всі в е, Варшаві однаково, однакові. Тільки що колір скла, можливо, від, відрізняється один від одного. Тут фіолетовий, наприклад, а там може бути просто прозорий.
Ага. Ага, я зрозумів. Дивіться, а що хотів сказати, а якщо цей велосипед тут не верне хтось, він собі буде їздити, чи тут джі пі ес якісь датчики?
Там є джі пі ес.
А, є джі пі ес, тобто якась є міліція, чи якась служба, чи яка
Да. Там нам номерний знак все є.
Ну, скоріш всього, тут має бути не тільки джі пі ес, коли ти його береш, можливо, ти якісь вносиш свої дані.
буде.
Ну, це як припущення, тому що я не знаю, ніколи цим не займався, ніколи не брав.
Це по ліфту пошли.
Так.
А це для інвалідів, для людей з колясками, які з малими ди- дітьми. Все чудово е, пер- передбачено, можна спуститися на ліфт вниз до метро.
Ага, до метро, так? О, давайте подивимося далі.
І тепер оцініть, як в нас в Києві, коли ти хочеш, інвалід, хоче спуститися на, на метро, який він дискомфорт е, почуває, коли він хоче це зробити. На ескалаторі це дуже незручно робити, а особливо в інвалідному візку.
Тобто все для людей.
Або для мами, яка возить дитину.
Все для людей, так? Оцей ліфт так виглядає, дивіться, от, з другої сторони. Так. Ну добре, дякую, дивіться, от ще підтвердження слів Сергія. Бачите, таке саме в двох метрах метро.
Що саме головне, наскільки
А це там,
І дивіться, і он знову.
мало вони місця займають.
ще там є. От по,
І он. Да.
одно.
Кубиться. Так.
Подивись, покажи, наскільки мало місця вони займають.
Е, е, що саме? Метро, Сергій?
Да, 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 входи в метро не такі.
Да, і там, дивіться.
Акуратненько собі зайшов.
Мініспе... До речі, Міністерство фінансів ми можемо побачити тут. Таке не, не сильно гарне. Але для чого йому бути гарним? Там всі гроші.
Такі дуже похожі на греческий парламент.
Так. Це вулиця. Да, велосипедистів дуже багато. Він знов цей ліфт, так, для інвалідів.
Так.
Добре, ми вже затягнули, дякую вам. Випуск номер чотири. Сергій вже включився.
Проснувся.
Да, добре.